Хей, йо, з вами Flawn Play, і якщо ти шукаєш якісь круті ресурспаки для виживання чи для щось другого, то це відео точно для тебе. Тому що сьогодні у нас буде топ-3 самих крутих ресурспака, які я всім советую скачати. А ми поїхали. І так, я хочу зараз з першого ресурспака, пишіть, давайте я зараз прочитаємо список ресурспаків вообще. Сьогодні у нас буде помідор, огір, <clears throat> не за список, извиняюсь, на листочок перевернуть. Все. У нас буде сам items, катана і у нас буде гаджети. Пишіть, давайте я оберу. І я хочу почати з прям такого крутого ресурспака, який принесе вас тематику Японії і самураїв. А точніше катана ресурспак. Дуже класний, всім советую. Ссылочки будуть в описании. Во-первых, да, зміняється тут ось така іконка, дальше дивіться, що зараз буде. Просто подивіться, це ж офігенно. Во-первых, да, зміняється лук. Замість дерев'яного меча у нас просто палка. І, кстати, це, да, це обычный меч, дивіться, він урон наносить, це не якийсь там цей, це реальний меч. Дальше. Золотий, кам'яний, алмаз, я вообще чекніть, який алмазний класний. Дивіться, це ж офігенно. Но це ще не все. Крім цього, тут ще є отака ось бандана. Дуже класна кожана. Не знаю, як вона називається, якщо чесно, у них, но виглядає воно ось так. І просто подивіться, як це виглядає класно. Того всім советую, це просто офігенніше, як на мене, ресурспак. Да, тут ще є ось такий лук, теж класний, дивіться. Ого, з одного удара. Того, як на мене, просто офігенніший мод, офігенніше усе тут. А ми переходимо до следующего, точніше не мод, хотів сказати, а ресурс пак. Хоча, знаєте, тут іноді таке ощущение, що мод, то що прям реально виглядає класно. От якщо б не ці надписи, знаєте, алмазний, камні, я б даже не догадався, що це ресурс пак. То, а ми переходимо далі. Як ви розумієте, далі у нас іде вже інтересніше, це сам items. Воно додає кучу броні, кучу мечів, кучу всього, но для нього треба наковальня. Да, як ви зрозуміли, то плюс цього мода в тому, що вас не буде просто прибавлятися, ну, вас не будуть замінятися вещи, скажімо так. А ви їх можете самі перейменувати, якщо вам це треба. Зараз ви все самі побачите. Беремо наковальню, кажу, беремо наковальню, я маю. І далі На наковальні, давайте, допустим, сейчас я найду якийсь код. Ну, от, допустим, давайте я сейчас возьму щось на меч, я думаю, на меч буде не лучше. Допустим, не, давайте щит сначала. Щит берем і меч. Меч можна любий, вроде крім незерітового. Ну, хз. Начнем давайте з меча, з Саї. Є такий. Тут дуже-дуже много таких кодів. І давайте щит зразу же. Хоплон. Хоплон. Так, хоплон. І ви бачите просто такий дуже класний щит. Як на мене, це просто офігенно. Якщо я його надіну, просто подивіться, як це буде виглядати. Чисто, дивіться. Прям рицарь. Ну, мені дуже нравится. Давайте ще якісь. Це давайте очистимо. Це не надо. Давайте ще. Що у нас тут ще є? Давайте попробуємо. Мені нравится, знаєте що? Топ-хелм. Якась топ-хелм, я не знаю. На вирізану тикву. Мені надо опять вирізана тиква, берем вирізана тиква і тепер якийсь топ-хелм. Я не знаю, що це, але мені інтересно. Топ, де він тут? Так, ага, ось. А, воно тут не одне. Давайте спочатку з цього почнемо. Топ. Хелм. Хелм. Ой-ой-ой! Йо! Це що? Просто подивіться, це ж ідеально. Да, мені тут немного мешать волосы, но от если у вас не буде такої фігні, то що у вас поверх волоси, то це просто офігенно. Самі подивіться, я не знаю. Ну, мені дуже нравится. Давайте я там сюди поставлю. І це, ну, короче. Всім советую цей ресурспак, я не знаю. Мені дуже нравится. Що тут ще таке інтересне є? Давайте подивимося. Так, мечі, мечі. Ну, щит ми вже бачили. Ще різні мечі. Опа, я знайшов лук. Ну, давайте сначала введемо якусь теж круту. Давайте перевіримо, чи робота з незерітовими, чисто. Бо я не перевіряв. З усіма. Да, з незерітовими теж робота. Подивіться на це просто. Що це за катана, ви що, прикалуєтесь? І це незерітовий меч, тобто подивіться, ось дивіться, пруфи ось. Так я маю. Дивіться, це незерітовий меч. Офигеть. Це ж просто офігенно.
То, як на мене, дуже класний ресурспак, ссылка буде в описанні, всім советую, це ж просто все. Тут дуже много таких промокодів, знаєте, я їх назву так. Того можна вводити кучу всього, я їх тільки такі саме інтересні, а тут ще є броня і много чого, то есть це на все промокоди б так сказав. Ну, а ми переходимо далі до останнього і одного з самих інтересних ресурспаків. Погнали! І я думаю, що вже всі догадались, що це буде за ресурспак, бо це буде ресурспак на всяку мебель, ну, знаєте, гаджети, я б більш так сказав. Ну, воно так і називається, того логічно. Тепер давайте, ну, тут опять же така сама штука, тут треба именно наковальня. Берем. І надо железный слиток і вирізана тыква. Давайте беремо Ж, Ж, да. І вирізану, вона тільки нам вона понадобиться. Опять же, цей мод не на мебель, то есть це мод именно на гаджети. Знаете, типа их нельзя было ставить, це именно мод на гаджети. Но мне нравится, знаете, типа як телефон, допустим, нельзя поставить, но типа такого. Допустим, давайте з нього і начнем. Берем слиток і називаємо його телефон. То есть здесь ось, например. Ух ти, вау. Реально класно, дивіться. iPhone чисто 16, iPhone Pro Max. Тобто це именно ті гаджети, які можуть понадобитися для, там, я не знаю, для креатива, допустим, щось там декорувати, либо щось таке, но це не мебель. Тобто це именно гаджети, телефон, планшет, все таке. Тобто на телефон же ж нельзя поставити, то логічно. Дальше давайте будильник, допустим. Опять же, ну тут хотя не, да, давайте будильник, а потом я вам еще кое-что интересное покажу. Ось це будильник, опять же, нельзя поставить, но так він є, дивіться. І сейчас то ще дуже інтересно, дивіться, що ми зараз зробимо. Наушники, тільки їх зараз ви побачите, що. Да. Ви правильно поняли. Це наушники, які я вже наконец-то можу надіти. Да, їх плохо видно через те, що в мене тут капюшон чорний на скіні, того їх плохо видно. Но так, це дуже класно, я всім советую, реально. Воно дуже класне. Давайте ще щось зайдемо, допустим. Що ти ще прям таке? Давайте колонка, допустим. Колонка. І ми получаємо ось таку ось колонку. От JBL, наверное, що це, да? Вона ж? Вроде да. Що ти ще ми таке бачимо? Давайте що ще? Я знайшов ще комп'ютер, what? Чего? Який комп'ютер? Ж вона так там пишеться?
Компьютер. Чего? Он даже переименовался не хоче, если честно. Компью. Что, неправильно? Короче, она не хочет работать. Вроде написав правильно, но не работает. Давайте клавиатуру. Клавиатура. Дивіться, це у нас клавіатура. Опять же, її можна взяти. Що ще? Ну, їх тут не. Їх тут всього 13 вроде. Ну, всі вони, як на мене, інтересні. Давайте планшет, допустим. І зараз ще перевіримо, чи це зработає з іншими. Планшет. Такий самий, як телефон, тільки це вже планшет. Дальше. Роутер, ну, це інтересно, як він виглядати буде вообще. Роутер. І то здесь ми реально получаем роутер. Да, було б його можна поставити, було б вообще, но все равно. На F5 він виглядає ось так. Кло. <clears throat> Здрасте. Здрасте. Привет. Может, на мене дивишся. Все, йди. <laughs> Так. І давайте я сейчас якийсь ще последний покажу. Допустим, хай це буде телевізор. Там тут ще є промокоди, знаєте, но я думаю, ви їх вже введете самі. Це взагалі якась чорна штука, но. А, ні, не чорна, дивіться, реально. Ну, це именно, знаєте, це полезно для многих, там, знаєте, є Майнкрафт серіали знімають, а для цього це реально полезно. Того, якщо хочете, щоб я ще показав якісь ресурс-паки, то ставте лайки. І давайте зараз перевіримо друге. Що мені інтересно, чи можна зробити те саме, но з другими слитками. Допустим, золотые. Вот. Телефон. Мне чисто от интереса, чи це возможно? Телефон. Блін, ні, це зможе тільки з цими. Но все равно, як на мене, ресурс-паки круті. Ну що ж, на цьому ми будемо завершувати наше відео. Якщо ви хочете ще відео, де буде обзор модів либо топових прям ресурс-паків, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Це буде реально, я думаю, інтересно. Того, такі у нас сьогодні ресурс-паки були. Ждіть ще одного, я думаю, ще буде топ ресурс-паків і модів, а на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, з вами був я, Flawnplay. Бувайте!